Ось як швидко промайнули два весняних місяці. Діти, пригадайте їх назви. Так, це березень і квітень. І нарешті настала черга останнього весняного місяця, який має назву травень. Місяць травень – чарівний місяць буяння життя в природі, яскравості, барв, справжнього тепла. Перетворення в природі, що відбувається у цьому місяці травні, сповіщує, що скоро настане спекотне літо. Небо стає яскраво блакитним, укрите легкими пір'ястими хмаринками, і в ньому світить яскраве сонечко, прогріваючи все навколо своїми промінцями. Воно ще не пече по-літньому, а в міру тепле і дуже лагідне. Травень має особливі заслуги, незважаючи на примхи природи. На початку травня буває різке зниження температури. За спостереженнями наших предків, у травні можуть бути заморозки, бувають також і сніги, що завдають шкоду квітучим садам і молодим сходам рослин. Травень ще має назву грозовик. У травні приходять справжні грози з блискавкою. Грімить перший грім, він не такий гучний, як літом, його звук глухий. Дощі особливо жадані в цьому місяці. Після травневого дощу залежить майбутній врожай. На небі з'являється веселка. Трави у цьому місяці мають чудодивну властивість. У травні з'являється багато лікарських рослин. Давайте познайомимося з ними. Кропива – жгуча рослина, яка має безліч корисних речовин, протизапальні властивості. М'ята має приємний запах, заспокійливий засіб. Ромашка лікувальна – протизапальний засіб, має дезінфікуючі та противовірусні властивості. Кульбабка багата на вітаміни. Її застосовують для покращення травлення, використовують і квіти жовті, і листя, і коріння.
Мати й мачуха корисна як засіб від кашлю, позбавляють від запальних процесів у горлі, високої температури й токсинів. Подвійну назву рослина отримала через особливий вигляд листя з різних сторін. Зверху листя жорстке й холодне – мачуха, знизу світле, тепле, пухнасте і м'яке – мати. Подорожник має протизапальну, ранозагоювальну дію. Діти, пропоную пограти у гру «Чого не стало». Будьте уважні. Ромашки, кропиви, мати й мачухи, кульбабки, м'яти. З появою мух і комарів повертаються ластівки, які будують свої гнізда на будівлях і дахах з грудочок землі і склеюють своєю слиною. Вже можна почути гучне зозуляче ку-ку. Вона не будує власного гнізда, підкидає яйця у гнізда інших птахів. Прокидаються земноводні. У першій половині травня починають свої концерти ставкові жаби. Виповзають з хованок черепахи, щоб погрітися на теплому весняному сонечку. Можна побачити швидку ящірку. Вже прокинулися гадюки вужі. У диких тварин свої турботи. Вони доглядають своїх малят, вчать їх та оберігають. Діти, пропоную пригадати і назвати дитинчат. У ведмедиці ведмежа, у лисиці лисеня, у вовчиці вовченя. У зайчихи зайченя. У їжачихи їжаченя. У білки більченя. У оленихи оленя. У лосихи лосеня. Ось скільки змін ми бачимо у природі в травні. Травнем завершується чудова пора весна. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!